Короткий огляд на ось цей апаратик. Значить, що показую і розказую в двох словах. Комбайн Масей Фергусон чотириста сорок. Ось я тільки що після зимньої сплячки, вже після ремонту зимнього все склав. Вже пшеничка, як бачите, готова. Думаю, на днях буду пробувати вже заїжджати в поле. Зараз хочу все обдути, ще там перемастити все і буду підчіпляти жаточку. Тому розказую в двох словах. Комбайник вісімдесят другого року ніби випуску. Заводська кабіна встановлена, на ньому встановлена ось така вентиляція. Не вздумайте купувати комбайн без кабіни, краще докладіть тих пару тисяч і буде красота. В салоні завжди чисто, вентиляція повністю справляється, вдень не жарко, зимою не холодно і тому подібне. Комбайн максимально простий, тобто все можна відремонтувати стандартним набором інструментів, в принципі. Коробка механіка, так, гідростатики тут ще немає. Хотілося б, звичайно, гідравліки на шнекові нема, відкидається вручну, але воно відкидається, в принципі, легко однією рукою, тобто ось все, тобто можна відкинути без ніяких питань. Там спеціальна пружина встановлена всередині під бляхою, і вона допомагає тобі відкидати. Жаточка в ньому три метри, така потужна похила камера. Як бачите, жатка тут на бистро, на швидкоз'ємі, тобто під'їжджаєш цими пальцями, зачепив жатку, знизу ось тут зафіксував такі є, якби, ви зрозуміли, там одним словом, такі зацепи. Ними зафіксував, дві хвилинки чіпляється жатка, знімається в будь-якому випадку, якщо треба. Також тут доступ до похилої камери, тут під бляхою доступ до е, барабана. Тут також все максимально просто, з цього боку ремнів трішки менше механізмів, тобто це ремень на вітер, там шків, ремень на січкарню і ремень вже на привід самої е, похилої камери, і від похилої камери вже йде на жатку. Тут так виглядає. В принципі, комбайн для, я не знаю, там двадцяти, тридцяти, п'ятдесяти гектар, напевно, кращого не придумати. Все максимально просто. Заводська січкарня, якщо потрібно, вона відкидається, тобто відпускаєш раз, два, і з того боку два штуки таких болти, знімаєш ремінь, вона опускається ось кінцем валів на ось цю е, підтримуючу трубу, ось так повертає і ось цим болтом одним ззаду фіксується. Я ніколи на покоси не косю, тому воно мені не потрібно, я її ніколи не відключаю. Один раз був відключав, порвався просто ремінь, а потрібно було докосити. Тобто все максимально просто. Тут чотири, е, чи, чи три, а, чотири соломотряси, просто погано видно. Е, що із тюнінгу хотів я показати. Тут уже перенесений бак, як бачите, він стоїть аж на самому, на самій горі. В оригіналі бак встановлений